І так, всім привіт! Рада вітати всіх, хто пройшов тестове завдання та пройшов на стажування. В даному відео я вас познайомлю, розкажу коротко, хто ми, чим ми займаємось і в чому буде взагалі полягати ваша робота, які наступні кроки і як буде проходити стажування. Отже, ми е, займаємося продажем різноманітних товарів на різних е, інтернет-площадках, е, на таких як Prom точка ua, Розетка, інтернет, Instagram і інтернет-магазин на WordPress. Тобто у нас така собі мережа інтернет-магазинів, на яких ми просуваємо наші товари та продаємо їх в Google Шопінгу. Отже, ми вже займаємося цим досить давно, вже більше семи років на ринку, з кожним роком зростаємо, збільшуємо кількість магазинів, кількість товарів, просуваємо на всіх можливих площадках наші товари. У нас дуже досить велика вже команда і контент-менеджерів, і менеджерів по продажам, тобто ми розвиваємось саме в інтернет-маркетингу та онлайн-продажах. І отже, далі, давайте я коротко розкажу, як у вас буде взагалі проходити дане стажування і які подальші кроки. Для вас є підготовлена ось така методичка контент-менеджера, де є вся детальна інформація, хто такий контент-менеджер, що саме він буде робити, є час, є завдання навіть, що з цим зробити після цього відео, як його практично використати. І ось такі загальні відео, вони всі коротенькі, вони всі ознайомчі, але пройшовши даний такий коротенький курс, ви будете мати достатньо навичок, щоб почати одразу працювати. Стажування відбувається п'ять днів на тиждень, мінімум тридцять годин вам потрібно відпрацювати, тобто графік може бути вільний. Ми працюємо в основному з восьми до восьми вечора з гнучким графіком, тобто вісім годин стандартно, але вже можна працювати з дев'яти до шести, з восьми до п'яти або з десяти до дев'ятнадцяти і так далі. Тобто кожен контент-менеджер вже вибирає собі графік. Дивіться, тут в методичці ми розбили на блоки окремі, тобто сайти на Prom точка ua, сайти на WordPress та на Розетці, як працювати на Розетці, та Instagram-методичка. В принципі, кожен контент-менеджер обов'язково повинен пройти блок Prom точка ua, тому що тут найбільш детальна, найбільш розжована, можна так сказати, по крокам інформація, що саме потрібно робити, а вже на інші сайти це майже все дублюється, тільки показуються якісь нюанси, що там відрізняється. Тому ваше завдання на стажування буде пройти ось цей блок, він так само насправді є досить багато відео, все розписано і текстом, і відео. Є короткі тестові завдання, які рекомендується виконати на практиці, щоб одразу побачити. Насправді всі ці відео е, тільки на дві години, тобто це дві години, дві-три години часу на проходження даного модулю. Так само на WordPress, тут півтори години проходження на модуль, і на Розетці теж там взагалі небагато, таймінг ми пропишемо, там також десь до години часу на весь модуль. Е, Отже, загалом ви всі будете маєте пройти обов'язково під час стажування модуль Prom точка ю а, навчитись виставляти лоти протягом тижня, навчитись е, взагалі створювати групи, зрозуміти, як заповнюється карточка товару. Це основа, яка відбувається на всіх інших сайтах. Тому всі мають навчитись саме цей блок. Е, потім вже індивідуально е, керівник обере, хто буде навчатися ще виставляти товари на WordPress. Ем, е, також, можливо, когось потрібно буде додати нам на розетку. Відповідно, це вже буде керівник вас направляти і казати, що додатково потрібно вивчити. Але основа – це ось цей блок загальний, який потрібно обов'язково всім пройти. пройти. В принципі, всім бажаю успіхів, рада всіх вітати. Надіємось, ми всі станемо класною командою і будемо розвивати наші сайти.